Написати босу письмо корейською мовою, не знаючи її? А вже ж. Перекласти щось на будь-яку мову за долю секунди? Чому ні? Записати рецепт, щоб його не забути? Звичайно. Все це дуже легко зробити за допомогою програми VoiceHotKey. Переходимо на веб-сайт, клікаємо «Завантажити». Тепер, коли завантажили, треба встановити програму. У нас вийшло. Добре. Тепер треба зареєструватись. На електронну пошту вам прийде такий код. Вводимо його сюди, та ми можемо почати користуватися програмою. Перше, що я хочу вам показати, це голос у текст. Наприклад, зробимо гарячу клавішу Command-Q. Я тримаю Command-Q та кажу речення. І як ви бачите, воно зараз на екрані. Давайте також запитаємо в Гуглі, яка сьогодні погода у Києві. Непогано. Піду прогуляюсь. Для яблучного крамбла мені потрібно вершкове масло, пшеничне борошно, яблука, цукор, морозиво, лимон, імбир мелений, кориця мелена, рослинна олія. Дуже зручно та швидко. Тепер я хочу показати вам голос у текст, але маленькими буквами. Це дуже зручно, якщо ви хочете продовжити речення, яке ви вже написали. Вкриті ніжним заварним кремом. Супер! Те, що було мені потрібно. Також ми можемо обрати голос у текст великими буквами. Капс. Зараз я все пишу капсом. Дуже зручно. Ваш друг спізнюється. Покажіть йому, що ви розсержені. Тепер моє улюблене – це перетворити голос у текст та використати штучний інтелект. Обираємо «Дія» та, наприклад, додати емодзі. Нехай буде Command-S. Та я обираю «Тримати». Мені так зручно. Згасло літо. Першого осіннього дня ми пішли до школи. Стоять погожі днини. Кожен день я повертаюся зі школи та радію осінньому сонечку.
Вау! Саме такі емодзі я і хотів бачити. Привіт! Пише тобі твій друг Іван. Як у тебе справи? Як закінчив чверть у школі? Як твої заняття з шахів? Як ви можете бачити, емодзі на тематику того, що я казав. Супер! Відправляємо. Також дуже-дуже корисною є опція покращити письмо. Наприклад, якщо ви хочете написати своєму босу письмо та не знаєте, як це краще зробити. Повідомляю, що сьогодні я не зможу вийти на роботу з особистих причин. Прошу вибачення за незручності та дякую за розуміння. Супер. Треба ж іноді відпочивати. А тепер я хочу вам показати щось дуже файне. Тут ми можемо написати назву та запит для штучного інтелекту. Та тепер все, що я скажу, буде так, як я написав. Хотів тобі написати, бо не можу перестати думати про тебе. Дуже скучаю, відчуваю, як бракує твоєї присутності і теплих слів. Тепер я романтик. Спробуємо щось ще. Сумую за тобою, коли ти мені напишеш. Також ми можемо перетворити голос у текст та використати штучний інтелект для того, щоб перекласти на будь-яку мову. Наприклад, корейську. Чому ні? Зробимо гарячу клавішу для цього Command-F та будемо тримати ці клавіші для зручності. Привіт! Мене звати Іван. Вау! Дуже зручно та швидко вивчати мову. Також тут можна скопіювати текст та перекласти його на будь-яку іншу мову. Наприклад, англійську. Нехай буде Command-G. Ми виділяємо цей текст та використовуємо Command-G. Будь ласка, hello, my name is Ivan. А як це буде англійською? Угу. Добре, дякую. Тут можна переглянути історію того, що я казав, та послухати. Привіт, мене звати Іван. Навіть відкрити папку, у якій все розташовано. Та, а вже ж, все можна видалити. Голос – це клавіатура. Встановлюй зараз та користуйся.